Тебе такі галоші гарні. Давай, вертайся, вертайся. Син. Сина. Ой. Ну, якось не дуже фльоськай так. Що це за красавчик такий? Вони сміються, що воно велике. Воно таке модне. Воно таке модне. Ні-ні-ні-ні, мамин модник. Все? Ти красавчик? Все, ми з тобою на спортичкові. Та тато теж. Добрий день, Бусь. Зібралися на Саврань. Дімку веземо до стоматолога, бо він як був на святі в тьоті Тані, з'їв печоночний торт, трошки відпало кусочок зубчика. Попалась кісточка, так що такий у нас конфуз. Е, їдемо в Саврань, що там побудемо, маму теж звозимо до лікаря, бо там щось на пальчику тако неї виросло, а мені не нравиться. Ой, дивіться, он до я. Бачите, все, Діма виїжджає, Миросик вже в машині. Включити музику? А зачіску мама зробила, йолки-палки. Ти на репера якогось похожий. Білий п'ятдесят Cent.
Спасибо. Бусі, маму вже зводили до лікаря.
Нічого не вийшло.
Да, не вийшло нічого. Чого ж це вийшло, ми хоч узнали, що то таке, плюс-мінус.
Сьогодні не наш день.
Стоїмо під стоматологією, Дімі назначили на дванадцять тридцять, а тут на дверах написано ручкою. Буду через... Я погано бачу.
Через тиждень.
Буду через тиждень і номер телефону. Ді... Той телефон, по якому Діма вже дзвонив, записувався. Діма вже три рази дзвонив, ніхто не бере трубки, ми ще минут десять постоїмо. Заправили машину. Та й поїдемо додому.
Їдемо додому.
Ні, зразу на Балту.
Там ще.
Просто зараз фігня в чому, що без направлення ти не можеш просто так в Балту поїхати.
Ні, я тобі хочу сказати.
Ти прийдеш, а тобі скажуть, де ваш сімейний, і почнеться.
Понятне діло.
Але якщо ми тепер всі одна подільська громада, ми ж можемо поїхати в Балту.
Ти можеш там взяти собі врача любого.
І там лікаря взяти, маму. Все, вилічили зуби. Стаканчик лате. Тільки для мене. А Мирон ще спить. Все, бусі, ми їдемо додому, Дімко випав волохатюків, будемо обідати. <laughs> Ми зранку ви бачили, яка погода, що там дощик йшов, потім моросіло, потім просто було холодно. Ми так всі навдівані в светрах, в кросовках, приїхали в Саврань, а там сонце лупаше. Це капець. Ну нічого, пар кісток не ламає. <laughs> Кажи, щось неймовірне. Приїхали в Байбідівку, а тут холодно. Ну таке щось. Видно, Саврань прямо добрий південь. Мросик так гарно одягнутий, так по-модньому. І проспав всю поїздку. <laughs> Миросик, ми в Саврані були син. Боже, боже. Що це за такий стильний хлопець в Зарі, в ейч енд емі, га? Ну, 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 що це ти? Дай пішли Машу дивитись, заходь в хату. А бабуся бачила, що ти взяв її телефон? Ти, розум. Боже, боже, так пальцями. Мирон, це що ти там робиш таке?
Один, один, один.
Ти мене знайшов і картошку?
Козіни.
М.
Козіни.
Ти що? Що там, зайчик якийсь, да? От розум.
Сиди. Сиди.
Що ми, бусі, вже переодягнулися, пообідали. Е, хочу вам пожалітися <laughs> чи розказати, яка я тугенька в цій справі. Я ж думала, що виходити в прямий ефір — це як в інстаграмі, собі зайшов і вже знімаєш. Вчора е, настроїлася, Мирон, правда, мені дуже нерви робив, бігав тут, плакав, нічого не хотів, так гарно себе поводив, тільки я включила лампу, сіла е, перед нею, він давай вимикати її, шарпати, я йому не дозволяла, він почав плакати, це такі сльози були і крики. Я розумію, що що ж це буде за прямий ефір, але Діма взяв його, вони пішли на другий поверх гратися. І тут я ходжу вже ж вмикаю на ту пряму трансляцію, воно мені пише, що треба там е, що заповнити. І так як це моя перша трансляція, треба пройти авторизацію е, для розблокування на прямі трансляції, на прямі ефіри. І для розблокування треба вичекати двадцять чотири години. Тобто сьогодні я вже можу, я вже можу, мені зранку прийшло повідомлення, що я вже можу е, виходити в прямі ефіри, що прямі трансляції розблоковано для вашого облікового запису. Представте, я така думаю, а господи, я так довго настраювалася, і тут уже є час, бо ми, я так як вам казала, що Мироничок заснув в обід. Діма прийшов, вже був біля нього, бо це таке, він може прокинутись, може ні. Ми з мамою копали картошечку. Потім Діма до нас вийшов, як уже Мирончик заснув, на е, пару хвилинок, поміг нам, нормально таки поміг. І тоді ми сказали йому: бабуся забула телефон, а в неї ще один, ні, в неї два телефона. Піди, попроси в неї ще один. В неї є ще один. А може рацію знайдеш? Он піди рацію знайди. І ми вже ж справились, яку там роботу зробили. І я така думаю, все, зараз купаюся і виходжу в прямі ефіри. Представляєте? А воно так все через одне місце. Все, давай, будемо зараз наші ті телефони, коли є такі карточки класні, да? Давай. Да, зайчик? Ой, ти мені телефонуєш? Давай я по пульті з тобою говорю. Алло, добрий день. Це Мирон? Алло, а, все, добре. Все, не говорю. Все.
Ти мені дзвониш? Алло? Хто це? Алло, алло, вас не чути. Помилилися, мабуть. А тепер я тобі дзвоню, бери трубку. Алло? Що ж ви сказати треба? Муа! Не просто прикладати, ще треба казати алло, я вас слухаю. Давай, давай, що в нас тут є? У нас є корали, баклажан, бусі. З'їздили ми в Саврань, ой, від... прикатались туди і назад. Добре, що нам там машину треба було заправити, то це якби хоч вже не впусту з'їздили там. Мамі до лікаря хотіли взяти направлення, не вийшло. Через п'ять днів треба буде поїхати взяти. І Діму ж записали до стоматолога, приїхали, така вивіска просто цим е- скотчем до дверей приліплена. Ми все розуміємо, все може статися, ну, ми всі люди. Ну чого ж просто не перетелефонувати? Якщо там написано, що вийду через тиждень, чи він уже Діму записав, коли він був у відпустці, чи це він ось буквально вчора-позавчора пішов в ту відпустку. Ну, якщо ти записав людей, перетелефонуй. У нас же ж теж якісь плани свої, чи ще, і знаєте, їхати чотирнадцять кілометрів, це ж не тако, що вийшов із своєї хати, перейшов дорогу і ти вже там. Я не знаю, якісь такі люди безвідповідальні. Я не наговарюю, що все може бути. Ми все розуміємо. Якось це безвідповідально трохи. Да, Мирон? Так що будемо шукати іншого стоматолога, бо це ж не...
Б.
Чш.
Б. Б.
Тихо.
Б.
Мирон, не кажи так. Що, що це в нас за слово таке негарне? Не можна так казати. Бо мама тако буде а-та-та робити. Треба казати ой. Ой. Що, Буся? Буду я зараз щось варганити нам обід а-ля вечерю. Не знаю, коли там Дімко прийде. Ну, ближче до вечора, мабуть. І вже спробую вийти в прямий ефір. Я ж кажу, там якось я так замудрено, я думала, що все просто нажав, там три, два, один і ти в ефірі. А там треба підписати ефір, мету, вибрати аудиторію, місце розташування. В общем, це капець. <laughs> Не все так просто. Так що, Буся, такий сьогодні такий вложок, коротенький, маленький. Але е, що я буду знімати? Ми будемо сидіти в хаті, нічого ж такого не робити, бо на дворі дуже холодно, хмурно. Були в Саврані сонце, вдома хмурно. Хмурно, вітрисько віє і хмари затягує ніби як на дощ. І он шурує мій синочок.
B. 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 B.
Бібі? Це що, машина якась така?
B.
Помахаєш пока-пока?